Що ми на ринку? Ринок, Трускавець. Ранок. Навіть люди видно. Добрий день. <laughs> Медпалас. А десята година минула, правда? Правда. Я теж так думаю, бачите, десята десять, все оживає тільки. Фільми. Коли ти вийдеш заміж, за гнізда, закоханого хлопця і мавпа. Та що можна переглянути зараз у Трускавці. Я ж колись казав, там прямо дуже смачна кава. Невеличкий кіоск коричневого кольору. А й далі видно, на річках добудували будинок срібний. То й добре. Пора починати золоті будинки будувати. Ой. Та, бачите, вже так знімаю в цей день третю серію, постійно ті самі люди трапляються, що вже аж, аж незручно дивитися їм в очі. Давайте ліворуч через центр. Тим більше по сонцю воно виглядає гарно, тут пройтись в цей бік. Магія краси, коліжанка, пан пані, торговий дім, сувеніри, косметика, парфуми, біжутерія, жіночий одяг, дитячий одяг, крафт бір, крафт фуд. Хух. А, ще річки. Градус.
О, ще хочу вам показати одне гарне місце в Трускавці. Гарне в усіх значеннях цього слова. А це Beauty Lounge. Манікюр, педикюр, перманент, корекція брів, нарощення вій, воскова депіляція. Сам салон знаходиться кілька кроків лівіше. Ось, власне, він. Beauty Lounge. І магазин Dino Play поруч знаходиться. Магазин брендових іграшок. Так само радимо відвідати. І про салон краси, і про цей магазин у нас є відео на каналі, можете подивитись докладніше, дізнатися. Але краще завітайте. Звичайно, що краще відвідати, ніж дивитися відео у нас на каналі, правда? Тим більше, якщо ви в Трускавці. Цікаво, що означає <laughs> напис на магазині одягу при потребі дзвоніть, да? Я ходимо знову на вулицю Шевченка, на центральну пішохідну вулицю Трускавця. Ну, можна сказати, Єлисейські поля, та? <laughs> Центр міста не є заповнений. Ну, але ранкова година, нічого дивного нема в цьому. Десята чотирнадцять. А ліворуч магазин. Ну, чому магазин? Торговий центр Куб. Праворуч будується новий готель.
Далі праворуч вілла Анастасія. Про віллу Анастасію ми вам неодноразово розповідали. Більше того, у нас є відео зсередини вілли. Кому цікаво, теж можна зайти подивитися, який вигляд має вілла Анастасія всередині. А і там же знаходиться майстерня мила, магазин сувеніри з Індії. А ліворуч вже, відповідно, майстерня шоколаду, майстерня карамелі далі. Там, бачите, закрита п'яна вишня. Хоча, наскільки я знаю, дозволили вже продаж алкоголю. Його дозволили, ну точно з восьмої ранку, та вже ледь не цілодобово дозволений продаж алкоголю, але не відчиняється вона швидше. Карамель теж щось не відчиняється о десятій ранку, хоча карамель раніше ніколи не було обмежень на продаж карамелі ніяких. Клубер, новий будинок, і там десь далі Трускавець триста шістдесят п'ять, його зараз вже не дуже то добре видно. А якщо продивитися, то він там далі. Ну, ще кілька кроків зробимо, подивимося. А туди далі. Готель Трускавець триста шістдесят п'ять.